Ефективні у боротьбі з бактеріями та буквально небезпечні при неправильному застосуванні. Медики закликають своїх пацієнтів відповідально ставитися до антибіотиків, бо невиправдане їх використання може зрештою призвести до катастрофи. Мова йде про резистентність, зростання стійкості мікробів до антибактеріальних препаратів, тоді як нові винайти непросто.
Для того, щоб ми встигали за мутаціями мікробів, які є стійкими до антибіотиків, фарміндустрія повинна швидко виробляти наступні ери антибіотиків. Це є надзвичайно важко, надзвичайно дороговартісно і далеко не всі антибіотики, які виробляються в наступних поколіннях, вони є ефективними. Тому ми йдемо зараз в таку форму ножиць. Тобто так, ми маємо антибіотики, але зростають форми резистентності, особливо ті, які лікуються реанімаційні хворі, і зростає антибіотикорезистентність до туберкульозу. Чому в нас сталася така ситуація? От, власне, від неконтрольованого використання антибіотиків.
До того, як продаж антибіотиків без рецепта заборонили, пацієнти часто призначали їх собі самі, за порадою родичів, сусідів чи інтернету. І навіть не замислювалися, що неправильне використання цих препаратів може призвести до протилежного ефекту, як і недотримання курсу лікування, яким часто грішать понині, скорочуючи тривалість антибактеріальної терапії, як тільки стає легше.
Якщо ми приймаємо антибіотик два-три дні, відчуваємо клінічно покращення і його відміняємо, то в наступному до цього антибіотика в даному організмі буде розвиватися стійкість. І коли необхідно буде лікарю через рік, через два при потребі призначити цей антибіотик, цей антибіотик в цьому організмі дії мати не буде. Тому необхідно в обов'язковому порядку, якщо навіть ви вживали колись антибіотики самостійно, пам'ятати про це, і коли ви звертаєтеся до лікаря за якимсь, з якимись скаргами і з приводу якогось захворювання, яке буде потребувати призначення антибіотику, сказати, коли і які і скільки антибіотиків ви вживали. Для призначення антибіотиків обов'язково необхідні, окрім клінічних ознак, ще лабораторні методи обстеження.
Відтак медики наполегливо радять не займатися самолікуванням і чітко дотримуватися рекомендацій свого лікаря. Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.